Гоє.
Так, ми з синочком приїхали сьогодні на голубятню, так?
Угу.
І хочемо показати вам ще, хто не бачив, які у нас є голуби. Я зараз їх погодуємо, тому що не було вже. Вчора ми не були, тут їди було достатньо, вода була. Це який голуб? Який колір голуба?
Жовтий.
Правильно.
Жовтий з білим.
Молодець. Правильно, відпускай його. Нехай летить.
Да ні, ні, а, ні, ні, а, ні, ні.
<laughs>
Відпустив.
З того боку, з того боку, з того боку. Давай, давай. Лови його.
Злови йому.
Зараз, зараз лови. Чекай, чекай, оп, він тут в мене, стоп, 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 зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз. От гарно тримай крилечко, щоб ти не поламав. Ось так. Так, я йду поїду, а мама поки покаже, які у нас голуби, добре?
Ага.
Давай. Ви тут з мамою розберетеся, покажете людям, які у нас гарні голуби тут. І ти щось розкажи глядачам, вони не знають, які у тебе гарні голуби, ти щось розкажи.
Угу. Угу.
Скажи, що цей молоденький голуб.
Це майданчик, ходи на двір, це. Це мій ходи.
Тут дощ падає, я не піду.
Ну і тут такі, бачите, це такий татів любимий.
Я піду всередину, там дощик падає, будь тут всередині.
Що, пускаємо
Ходи, бо там дощик.
Ходи сюди всередину.
Пішли сюди.
там слідом.
Мама покаже тако там зверху, які голуби, я вам все покажу.
Показуй ти голову.
Зараз іду додому, їм їсточки візьму.
Будеш говорити? А забий свого голуба того.
Якого?
Ну такого, з чорним і синім.
Оцей ось перший?
Ага.
Угу. Попробуємо.
А!
Ти полетів, давай тобі іншого злапай.
Ага.
Давай тобі чорного.
Оце голубчик.
Це чорний, гарний.
А ти куди?
Чекай.
Я їду, йду візьму зараз зерна, все по моє місто і ви поки що.
А куди їдеш?
Дивіться. Ніколи не їду.
А, йдеш?
То я.
Виїжджайся.
Покажи голуба чорного.
Ну, та й, а давай іншого, давай.
Ні, тато, не відпускай, бо...
Я зараз прийду.
Хочеш голуба? Зараз зловим якого.